Дрогобичі теж дощик. Ой. Йду до Дрогобицького педагогічного університету. А це Франко, де я куштувала страви за рецептами родини Франка. Буде у вас прогулянка містом. Новий формат. Це така фотозона. Мама, я у Дрогобичі. Це одна з середньовічних веж у Дрогобичі. Це Юрій Дрогобич або Котермак. Він був в Болонському університеті професором. Зараз прийдемо до костьолу Варфоломія. Це вхід до цього костьолу. Це благословляє Іоанн Павло Другий. Ось. Благословляюча рука. І розп'яття над входом. Така арка. Бачите, там символ Дрогобича, логотип. З сіллю зображено.